Вітаю.
Всіх на моєму каналі, і сьогодні я буду відкривати стронгбокси, оскільки <laughs> в попередньому відео, яке я це робив, я забув відкрити ті, які в мене в інвентарі, тому я їх відкрию зараз. До того ж, я в тому відео використав свої ці <laughs> подарунки, тому я вже не можу отримати нагороду, а також я зайшов в магазин сьогодні і побачив, що стронгбокс, який я хочу відкрити, там пише це його, що залишилось 7 годин до нього, тому та. Ось так от так, що тут? Ну, нунчаки, щось, мотоцикл, ну таке. 160 кредитів, оце от nice. <laughs> Я там бачу, в мене здається, що тільки два інших стронгбокси є. Та ось тут Polarized, ну. Оце якісь прикольненькі такі скіни. О, ні, чому мені з цим пощастило, я не хочу. Ну, гаразд, плюс скін. Від Exos. <laughs> Так, і це новий, який з цієї Power in Numbers події, з таблиці лідерів. <clears throat> А, це спрей, я думав, це цей ховербайк. Ну, та, щось, коротше, ну, керамбіт це прикольно, ніби. І, ну, скін на персонажа це прикольно. Як він виглядає? Зараз. Sims, якого ми отримали цього. Ну, прикольний. Та, і тепер в Demacros. <laughs> Вже не пам'ятаю, магазин Strongbox. Оце от 6 годин, але я хочу хоч якийсь граус з цих отримати. Тому що ось так от. В мене є 18 золотих і 7 срібних, тому це 21 прокрут. Ніби, сподіваюсь, мені пощастить. <laughs> А якщо мені пощастить, то я піду ще інший відкривати, який тут мені подобається, який я хочу відкрити. Я, щоправда, сподіваюся, що він ще... А, та, він є. У нас потім оце буде 4 дні. Та, сподіваюсь, мені пощастить, бо я хочу... Ні, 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 я не хочу це. Бо я хочу не те, щоб основні нагороди, я хочу цю емоцію. <laughs> Вона <clears throat> потужна, потужна. Ніби вона ще й в багатьох є, і я такий, типу, а, я також хочу. <laughs> Так, 14 ще, тому сподіваюсь, пощастить. <laughs> 500 цих кредитів, nice. <laughs> Так. Гра. What the heck?
Гаразд. У мене таке відчуття з'явилось. Не знаю чому, але я навряд чи отримаю щось. <laughs> Та мені раніше було щастило багато, тому я думав, що ну, воно завжди так має бути. Так, двічі оце от по 500 кредитів, це от найс, ну хоча б щось. <laughs> Та. Єй! Це який я отримав. Окей, який я міг отримати? Жовтий. Коричневий, що? Цей рожевий, а отримав синій, коротше. Ну, окей. В цілому прикольно. Так, ну і ще є два. Ну, 100% отримаю анімацію. Анімацію, емоцію за два. Ну, давай. Емоція. Туеті, туеті. <laughs> Гаразд, я ще 4 дні, сподіваюсь, пощастить. Так, ну я тоді зараз це його щось. Ось тут я, здається. Та. Ні, окей, я це вже просто тут зроблю. Що це Мелі? Це буде base Мелі. <laughs> Вау, та. У мене, здається, є доволі схожий керамбіт. <laughs> Ну, принаймні. А, окей. Мені здається, я бачив, що є доволі схожий керамбіт. Або це його, типу, повернули з чогось, не знаю. Так, і що там? Грау, грау. Та. Equip. А ну, він поєднується з цими камуфляжами? Та. Let's go. Ніби тепер в мене просто золотий. <laughs> Байдуже, який я вибив, в мене золотий. Так, і цей Sims, Polarized. Так, я дуже сподіваюся, що в мене не буде відставати звук від картинки чи навпаки, бо я не знаю, чому це відбувається, просто деякі в мене записи відстають по звуку, деякі ні. Це дуже дивно і дуже прикольно, тому та. Ух, цей приціл. Я, до речі, <laughs> я ж навіть не грав з тим, коротше, що я вибив з тим прицілом на що? На XM4 в попередньому відео про стронгбокси. Я з ним зіграв, він такий жахливий. <laughs> Типу, я не знаю, я думав, він буде менший, але він якийсь гігантський просто. Це, ну, не прикольно. Тому та.
Так, це потужний Grau. Попередньо моя улюблена зброя, тепер це Вамп. Але, ну, цікаво буде з ним пограти якось, бо я вже забув про нього. Зараз я заберу приціл. І, ну, воно навряд чи. <clears throat> А він пофарбований, та не так, як з тим XM4, яку я зараз покажу, я її тоді не показував чомусь. Я тоді не показував, скоріш за все, бо я був засмучений, що мені довелося використовувати подарунок на цей скін. Та ніби, що це за жах? Ніби чому воно таке гігантське? Ну, я, типу, не користувався давно прицілом, але я не думав, що він такий гігантський, типу. Ну, це не прикольно. <laughs> Типу, та ось такий от. І тут, якщо забрати приціл, то просто не буде нічого. Ніби <laughs> воно не буде помальовано, воно буде просто <laughs> чорним. Та, так, скін, так, яка є довгувата оця от. Ну, коротше, все. Дякую вам. Ой, що я? Дякую за перегляд. Та ідіть, не знаю. Займайтесь спортом. <laughs> Там. GG's. <laughs>